Стосовно якраз українського контексту, також звертаю увагу, що Путіна за язик там ніхто не тягне. Якщо б він хотів говорити про відповідальність перед всім людством, що він насправді і заявив під час спільної прес-конференції з Сі Цзіньпіном, але перед тим він тричі згадував Україну, причому, причому достатньо розлого. На виступі перед пресою, власне, під час шанхайської саміту Шанхайської організації співробітництва, він розповідав про Україну в перший раз, вдруге під час особистої зустрічі з Моді, де Моді також сказав, що цей конфлікт потрібно якось завершувати. І втретє, під час уже брифінгу після зустрічі і в присутності прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. З приводу Фіцо, мабуть, там найцікавіше прозвучало від самого Путіна, але от хочу все-таки з Фіцо почати. Фіцо приїхав як єдиний представник Європи, країни в Пекін на запрошення Сі Цзіньпіна і сказав про те, судячи з усього, він приїхав заради Путіна. Я не знаю, чи заради Сі Цзіньпіна, чи Путіна, але його висловлювання про якесь спеціальне послання для Зеленського, воно виникає, от викликає певні запитання. Як думаєте, чому Путін обрав саме Фіцо і яке послання він міг вкласти там у вуха, в кишеню Фіцо, яке він мусить привести п'ятого вересня Володимиру Зеленському? Це якесь готове рішення, це як, як, якісь, ну, що це може бути, на вашу думку?
Думаю, що буде черговий ультиматум. Згадайте, як казав Кучма, це ж було вже. Тільки тоді в вигляді гінця Путіна був Орбан, який спочатку їздив в Москву, потім переїздив в Київ. І багато розповідав про те, що наскільки Росія могутня і велика держава, що її треба боятися, і треба складати просто лапки і здаватися. Те саме буде історія з Фіцо. Його викликали, в першу чергу це була історія, я вважаю, для Сі Цзіньпіна, для того, аби продемонструвати те, що і в Європі у нас є впливи, є деякі країни, які орієнтуються на Пекін і на Москву більше, ніж на Брюссель. Але так само в Брюсселі це чудово розуміють. І нашими молитвами, і нашими заявами неодноразовими в публічному просторі, в тому числі і в європейському, американському, почала зароджуватись ідея політичної реформи всередині Є С. Тому що два троянські коні, Орбан і Фіцо, напряму працюють в таборі ворогів Європейського Союзу. І на сьогоднішній момент загроза для Балтійських країн, для Польщі, он Мерц каже, напряму для Німеччини, вона супервисока саме з Російської Федерації. А є два такі персонажі, як президент Словаччини і прем'єр Угорщини, які просто відкрито просувають російські наративи, вставляють палки в колеса ініціативам, покликаним посилити європейську безпеку і колективну, і персональну кожної з держав. Тому от цю історію, тому свідками цієї історії ми стаємо. Я сподіваюся, що Європейський Союз знайде в собі сили прокручувати ці бюрократичні механізми набагато швидше і е, вдасться відійти від е, інструменту при ухваленні рішень всіма членами до того, аби перейти там до конституційної більшості чи там до певних видів більшості, яка б не потребувала членів голосу в кожного члена Європейського Союзу. Це значно би посилило Є С і посилило би Україну на тлі тих загроз, які існують. Тому я б не сприймав би дуже серйозно оцього гінця Фіцо, який прибіжить до Зеленського пропонувати капітуляцію, тому що це, в принципі, історія не нова, історія, яку ми бачили неодноразово, і нічого нового в цьому контексті не відбудеться.
Добре, а цей пасаж Путіна про те, що він ніколи не був проти членства України в Європейському Союзі, чи може він, Артеме, означати, що а, Путін хоче ще й а, третього такого свого спрута в Європейському Союзі, вже в образі майбутньої української влади, яка буде в Європейському Союзі, але поводитиметься, наприклад, так само, як зараз поводиться е, Роберт Фіцо або Орбан. Мати ще в Україні прем'єра типу Януковича, його ж не даремно показали, правда?
Не даремно.
Як логально, як лояльного європейця.
Не вірю в цю історію. Я думаю, що цей пасаж з боку Путіна — це був такий а, дуже примітивна двоходівка з боку кремлівського карлика для того, аби начебто зменшити рівень а, оцього агресії і такого образу просто людоїда. Він демонструє, що от я проти НАТО, але в Європу, якщо хочуть йти, то хай йдуть. Але всі дії Росії з чотирнадцятого року, вони направлені на знищення української державності. Вони направлені на те, аби відновити власний контроль над Україною. І для Путіна, як ми бачимо, такою схибленою ідеєю фікс є власний вплив на Україну. Тому повірити в історію, те, що Путін а, там всіляко підтримує, чи просто хоча б не проти української євроінтеграції, ну це якісь балачки і, знову ж таки, навішування спагетті на вуха міжнародної аудиторії. Тут я би закликав би не вірити в Путіну, як ми, в принципі, до цього звикли, звикли робити. В цьому контексті нічого не змінилося.
А чому Орбан, на вашу думку, не поїхав? Для чого Фіцо поїхав?
Ну, треба ж якось розподіляти, розподіляти ролі. Зарплату ж вони отримують плюс-мінус однаково, тому в цей раз поїхав. Ну, плюс в самого Орбана доволі тісні зв'язки з Трампом, ми про це знаємо. Вони такі доволі типажем схожі, ексцентричні політики, які часто втрачають зв'язок з реальністю. Я думаю, що це так само впливало для того, аби начебто підкреслити нейтральність Орбана і більше його використовувати в контексті комунікації зі Сполученими Штатами. А Фіцо вже дісталася роль такого а, персонажа, який начебто має відігрувати оцей а, медійний наратив і політичний наратив на теренах Європейського Союзу.
Стосовно декларації саміту Шанхайської організації співробітництва, от ми її на початку розмови згадали, в декларації не згадується Україна. Я не знаю, наскільки це очікувана історія, чи мала б там Україна згадуватися, чому, на вашу думку, якщо це, ну, потенційно блок, який може перетворитися з економічного на політичний, а можливо на якийсь там військовий, хоча я достатньо сумніваю з огляду на склад цього ШОСу, так, і, і Вірменія, і Азербайджан, і Туреччина, ну я не повірю в те, що це може бути якась військова історія, але принаймні згадати Україну можна було декларативно там щось сказати там про мир у всьому світі, наприклад. Чому цього не відбулося, на вашу думку?
Тому що Китай і Росія не зацікавлені в тому, щоб мир настав. І це доволі, мені здається, історія зрозуміла, особливо після, пам'ятаєте, перших таких випадів з боку Трампа по відношенню до Росії. Тоді Лавров поскакав в Пекін для того, аби отримати по добрій російській традиції ясир на правління з боку азійських володарів. І тоді якраз прозвучало а, з вуст керівника китайського ем зе ес, що Росії в цій війні не дадуть впасти. І це було таке скидання маски з боку Китаю власній зацікавленості в тому, аби ця війна продовжилась. А, тому що для Китаю це що? В першу чергу це послаблення Росії і поглиблення залежності Путіна як сировинного придатку і політичного придатку до Китаю. Це перша історія. Друга – слабка позиція Заходу по відношенню до підтримки України, а, дуже часто така імпотентна. Вона так само посилює Китай як міжнародного гравця, тому що країни, які знаходяться десь в сірій зоні, які і з Заходом готові працювати, і з Китаєм, вони бачать, що справжня сила і така реакційність, вона сьогодні присутня в країнах авторитарних. І не маючи якихось там демократичних інституцій чи там обов'язків слідувати тим цінностям, які існують на Заході, то країни все частіше переорієнтовуються на Китай, який дає дешеві кредити, робить ці концесії і таким чином ці щупальця свої розпускає, але менше з тим. Але на рахунок того, що ви сказали, що не дуже вірите в те, що а, Китай зможе зібрати широкий а, військовий альянс на базі ШОС, от на базі ШОС може і не збере. Але загальні тенденції сьогодні збираються такі, що а, умовно те, що було за часів холодної війни країни Варшавського договору, Китай сто відсотків на якійсь платформі підготує щось під себе. Якщо навіть взяти той самий, ту саму Вірменію і Азербайджан, подивіться, наскільки а, зараз є величезний прогрес в стосунках між, між цими державами. Підписали історичний договір в Сполучених Штатах. Тут треба насправді віддати належне так само Трампу.
Тому що Америка разом з Туреччиною там дуже відчутно послабила вплив Російської Федерації. Але зараз водночас йде боротьба між Вашингтоном і Пекіном за таку стратегічну дружбу з Ердоганом. І Туреччина по більшій мірі буде визначати той курс, в рамках якого Південний Кавказ буде рухатися там в наступних десяти-двадцяти роках.
Сьогодні, до речі, цікавий відос бачив, епізод: Путін іде там по якихось кулуарах, стоять натовп політиків, лідерів цих, і стоїть Алієв. І Путін, проходячи повз, просто так подає на протяжці руку, і Алієв посміхається, тисне Путіну руку, і все, і Путін далі пішов. На вашу думку, суттєвий якийсь момент чи ні? Ну, зафіксований історичний момент.
Конфлікт, конфлікт, конфлікт Москви і Азербайджану слеш Анкари, він не, не є для когось великим секретом. І дійсно Туреччина, скориставшись авантюрою Путіну, Путіна по вторгненню в Україну, дуже успішно скористалася тим, аби розширити свій вплив. І на Південному Кавказі, ми це побачили спочатку в рамках війни, яка відбулася від, між Азербайджаном і Вірменією, потім налагодження цих стосунків, цей пазл зібрали знову, плюс Сірія, де були досить відчутні впливи Російської Федерації, які вона розповсюджувала і на Ізраїль, і частково на Туреччину. І взагалом, да, це був регіональний такий а, інструмент для Росії широкого впливу на Близькому Сході. Сьогодні всього цього нема, і якраз а, та революція чи переворот, та тут вже можна довго сперечатися, яка відбулася в Сирії, вона найбільше бенефітів політичних перенесла саме Туреччині. Це, в принципі, відбувається і зараз, і якраз от конфлікт Путіна з Алієвим, а не з Ердоганом, вчергове демонструє те, наскільки а, оцей кремлівський диктатор, який мріяв бути російським імператором, скотився в своєму міжнародному сприйнятті. Сьогоднішній рівень Путіна – це конфлікти не з супердержавами, не з країнами, які визначають майбутнє, а якраз з регіональними гравцями, яким, в принципі, Путін своєю узколобістю і до чого довів Російську Федерацію.
От підсумовуючи вже нашу розмову, ще один епізод хочу згадати. Сі Цзіньпін вперше в історії поздоровив з річниці незалежності президента країни, яка колись входила до складу Радянського Союзу. Цією країною стала Україна. Це означає для України, наприклад, запрошення до прямої дипломатії. Не потрібно розмовляти Україні через Путіна Сі Цзіньпіном, можна вирішувати все напряму. Чи що це було? Для чого Сі Цзіньпін це зробив взагалі?
Це був меседж, меседж, який направлений на те, аби дати зрозуміти, що потенційне партнерство України і Китаю, воно може відбутися. Але чи є прямий шлях до цього? Ну, напевно, він доволі тернистий, враховуючи те, що сьогодні Україна є таким одним з найбільш яскравих представників західного, західного табору, і на противагу Китай збирає свою коаліцію, яка буде протистояти частиною тої, того світу, якого Україна на меті своїй планує бути. Тому сказати, що ця заява, вона якимось чином там змінить політичні вектори чи матиме фундаментальні наслідки, ні. Але так само це був такий певний момент політичного загравання і демонстрації, що Китай так само може а, приймати більш активну участь в міжнародній політиці і в вирішенні якраз питання російської агресії.
Артеме, дякую вам за цікаві роз'яснення. Артем Бронжуков, політолог, був моїм співрозмовником сьогодні, а розмову провів для вас Максим Сікора. Бережіть себе.